Дмитро Олеховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Долучайте до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго здоров'я. Пане Дмитре. Авдіївка зараз одна з найгарячіших точок на фронтовій карті. Яка обстановка там нині на цю годину? На Авдіївському напрямку. А це. Найгарячіша точка в усій операційній зоні Осув Таврія зараз ситуація залишається дуже напруженою, але контрольованою. Я, наприклад, порахував зі статистики за минулу ніч. Це свіжа інформація. Від 18-ї години вчорашнього дня до 6-ї години ранку цього дня росіяни втратили. Особового складу 208 осіб, і з них безповоротні втрати росіян завдіївського напрямку до решти напрямків операційної зони ОСУ Хортиця становлять 20 до 1. Це ще одне таке красномовне свідчення того, наскільки запеклою є ситуація для ворога на саме на Авдіївському напрямку. Якщо говорити про всю операційну зону Сувтаврія, то за минулу добу ворог завдав тут 43 авіаудари, провів 64 бойових зіткнення, вчинив 1080 артобстрілів. І левова частка кожної із цих цифр це саме Донеччина, саме Авдіївський напрямок. Загальні втрати ворога в живій силі за минулу добу за 14 лютого склали 526 осіб. Щодо знищеної і пошкодженої техніки московитів, то це 55 одиниць, не враховуючи безпілотники. Зокрема, три танки, 25 бойових бронемашин, 30 артилерійських систем, один засіб, ППО, 13 автомобілів, і крім того, знищено ще п'ять важливих об'єктів противника, серед яких два пункти управління БПЛА та три райони зосередження особового складу, що стосується безпосередньо. Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього: постачання евакуація в Авдіївку. Ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно Дмитро, А коли ви кажете, Для... що ситуація в Авдіївці контрольована, що ви маєте на увазі? Тому що я спостерігаю за тим, як росіяни вкидають різні фейки про ситуацію в Авдіївці через свої ресурси, і вони якраз постійно роблять акцент у своїй пропаганді, що збройні сили України втрачають цей контроль над ситуацією. Ну, ми не будемо підігрувати російській пропаганді, але кожен підрозділ знає свій маневр, в кожного є своя задача. Видно загальну картину подій, яка складається. Передбачені запасні варіанти розвитку подій і ведення бойових дій залежно від ситуації, яка є динамічною. Видно, куди ворог хоче зайти. Він хоче пройти західніше. Від Авдіївського коксохімічного заводу там він зустрічає гідний опір. І Власне, та статистика, яку я називаю, статистика знищених росіян, це результат того, як реалізується оце ось власне бачення того, що ситуація є контрольованою в плані загального бачення картини на театрі бойових дій, які складається на авдіївському напрямку. Пане Дмитра, якщо говорити загалом, то які ключові задачі ворог ставить в різних ділянках свого наступу на півночі, на півдні та зі сходу? Добре, що ви це запитали, тому що, звісно, Авдіївський напрямок він у нас зараз основний, він для всієї України, для всієї лінії в тисячі є основним, але в операційній зоні Осув Таврія є ще два дуже. Відповідальних напрямків, на яких зараз відбуваються визначальні, можна так сказати, події, це Мар'їнський, він же Новопавлівський, де ворог штурмує населений пункт Новомихайлівка, а також село Георгіївка, і там за минулу добу він успіхів не мав. І крім того, за минулу добу він також не мав успіху в кількох штурмових діях на Оріхівському напрямку, але ми бачимо, що угруповання ворога, яке там сконцентрувалося за останні кілька днів або навіть тижнів, воно за своїми розмірами переважає в особовому складі те угруповання, яке зараз задіяно на Авдіївському напрямку. І очевидно, що е, московити туди вийшли не на прогулянку, і е, звертайте увагу на Назви населених пунктів роботи, і, власне, цей роботинський виступ в південніше міста Оріхів Запорізької області. Цей роботинський виступ це деокуповані території в результаті літньої минулорічної кампанії. Схоже, росіяни поставили задачу штурмовими діями також. Здобути там певні успіхи, так само, як вони їх зараз хочуть здобути в Авдіївці. Дмитре. А за рахунок чого росіянам вдається, я знову хочу повернутися до Авдіївки, яку ми останнім часом найчастіше обговорюємо. За рахунок чого росіянам вдається, хоч і поливаючи кожен метр кров'ю своїх солдат, але все ж таки просуватися. Тобто, в яких аспектах вони мають ту перевагу, яка дає їм можливість рухатись вперед? Mm. Тут все просто. Вони вже в цьому не оригінальні. На жаль, в тій ситуації, яка склалася в останні кілька місяців, вони мають значну перевагу в особовому складі, в авіаційній компоненті. Працюють літаки, не заходячи в зону ураження, працюють кабами. Зокрема, дуже ефективно. На жаль, і артилерія ну в них кількаразова перевага в. По снарядах. Звичайно, наша авіація теж працює, наші ракетні війська і артилерія теж працюють, але в межах того, що зараз може бути дозволено. Ну, тобто є просто фізичні рамки, і є планка вище якої не стрибнеш за всім бажанням. Щодо особового складу, то це, на жаль, кількаразова перевага. І ворог таки, якщо в грудні ще говорили, що він буде пробувати обійти Авдіївку і обійти Авдіївський коксохімічний завод із Заходу, щоб не ув'язувати вуличні бої і не зазнавати великих втрат, то ми ж бачимо, що він. Не зміг обійти Авдіївку з заходу, і він поліз на пролом в міську забудову. Бої відбуваються в міській забудові. У них є своя специфіка, це звичайно тактика малих штурмових груп, але розміри з російського боку цих штурмових груп зростають. Кількість цих груп зростає до них підключаються бронегрупи у вигляді танків та іншої бронетехніки. І в один із попередніх днів був такий показовий момент, що росіяни вели штурмові дії кількома піхотними штурмовими групами, але одночасно з п'яти шести бригад. Тобто, ну це по-моєму дуже промовисті цифри, які свідчать. Про ту величезну армаду, яка одночасно задіяна проти наших військових частин, які героїчно тримають оборону Авдіївки. Але в цьому контексті я завжди наголошую, що ми воюємо на відміну росіян не м'ясом. Ми воюємо головою залізом і головою. Ми задіємо гнучку тактику, ми задіємо маневр і. Коли ситуація стає найскладнішою, приймаються рішення про нові оборонні рубежі. Дмитро, дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали. Дмитро Леховій, речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому відеозв'язку. зв'язку.